Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У нас сьогодні в гостях міліціонер спеціального підрозділу міліції пан Михайло, який повернувся додому з зони АТО. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви опинилися у зоні антитерористичної операції?
Напередодні нашого виїзду до мене зателефонував командир взводу і запропонував поїхати в відрядження в Харківську область для охорони громадського порядку. Так я й опинився в Харківській області, безпосередньо в зоні АТО, місто Ізюм.
Як ставляться мешканці до наших військових?
Мешканці ставляться спочатку. Спочатку ставилися не дуже привітно, тому що вони більший відсоток населення, значить, дуже рідко виїжджає за межі Харківської області. Дуже мало знайомі з менталітетом львів'ян, галичан, тобто з Західної України, з людьми, мається на увазі, дуже мало контактують. В більшості вони отримують інформацію з засобів масової інформації, і то російських. Але, тим не менше, після того, як дуже багато почало їздити, приїжджати, значить, з Західної України військовослужбовців, після того, як почали більше спілкуватися, почали, значить, більш тісніше контактувати, люди кардинально змінили свою думку в позитивну сторону, в кращу сторону, тому що наші правоохоронці, Національна гвардія, також дуже багато з аеромобільних військ, військовослужбовців. З посмішкою на вустах вони проводять перевірки на блокпостах. Тобто дуже мало агресії зі сторони наших військовослужбовців, незважаючи на те, що вони перебувають в дійсно складних умовах. Дуже багато з місцевого населення людей приносили продукти свого городу. Зрозуміло, що не можна там нагодувати, скажімо, там велику кількість людей, але тим не менше приносили щиро. Коли бачили нас за межами наших блокпостів, постів, вони радо нас вітали, і навіть було таке, жіночки плакали, обнімали навіть, цілували. Ставились до нас як до своїх близьких.
Чи було вам страшно?
<clears throat> Ну, я думаю, є певна категорія людей, яким не страшно, але вони вже, мабуть, не з нами, скоріше всього.
Страшно всім. І особливо страшно все нам невідоме, воно все страшне. Як говорять в народі, у страха великі очі. Коли ти більш тісніше стикаєшся з тою ситуацією, тою чи іншою, ти вивчаєш її і просто-напросто для страху місця немає. Він просто кудись вивітрюється. Тим паче, що настрій місцевого населення вселяє дуже великий оптимізм.
Що для вас персонально є Україна?
Україна для мене – це є батьківщина, перш за все. Це є мої близькі та рідні батьки. Це є щасливі очі дітей. Причому всіх дітей, бо в нас чужих дітей не буває. А також це є кожен з тих викладачів, вчителів дошкільних навчальних закладів, школи, вуза, які зуміли все ж таки кожному з нас привити ту любов до батьківщини.
Що дає сили <clears throat> нашим військовим, ризикуючи своїм життям, захищати нашу Україну?
Знаходячись там, до нас приїжджали волонтери зі Львова, зокрема Львівська автосотня, котра, попри те все, що вони нам привезли провізію та бронежилети, інші деякі спорядження, вони нам привезли листівки з шкіл дітей третього класу. Перечитуючи листи, які нам надіслали дітки, невільно на очі навертаються сльози, тому що з щирої душі вони бажали нам повернутися живими до своїх близьких, рідних. Вони писали нам коротенькі рядочки віршів Кобзаря. Маючи вільну хвилинку, перечитуючи рядки цих листів, ми, кожен і всі, усвідомлювали, що В будь-якому випадку нас чекають, якби це не було банально, не тільки наші близькі рідні, які в силу обставин і чекають нас. Вони нас чекають не тільки з війни, а завжди, які завжди нас чекають в своїх домівках, але й звичайні громадяни, які просто приїжджали, навіть ті самі волонтери приїжджали, вони цікавилися, можливо, щось треба, таке інше. Відчуваєш підтримку великої кількості людей, які переймаються життєвою ситуацією кожного з нас. Чого бракувало нам? Бракувало нам дуже капеланів. Капелани – це військові священники, які дуже потрібні на передовій. Так як нам пояснено, на жаль, на сьогоднішній день у нас немає інституту капеланів. Тобто для того, аби звичайний священник міг би супроводжувати нас, тому що вільно-невільно виникають різні запитання, і хочеться почути Слово Боже, коли є вільний час. Але, на жаль, зараз в даній ситуації дуже складно отримати звичайному священнику дозвіл на виїзд з підрозділом в зону проведення антитерористичних операцій. Це значно краще би, на мою думку, покращило би бойовий стан військовослужбовців, а також, можливо, би дало би відповіді на якісь запитання, які людину так чи інакше бентежать. Ось. Але в загальному бойовий стан, дух в наших військовослужбовців, бійців, які знаходяться безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції, дуже піднесений. Піднесений важко, дуже важко, але це в певній мірі і загартовує. Хочу побажати всім військовим, моїм побратимам, хлопцям, які зараз знаходяться в зоні АТО, сили, мужності, відданості своїй справі.
Золочів.нет.